Тому ми розпочали пошиття термобілизни для наших захисників. Закупили перший рулон, пошили 32 костюмчики. Таких от гарних, теплих, вони тягнуться, подивіться. Теплесенькі. Вони з начосом, захисникам буде дуже тепло. До них шиємо бафи, отакі бафи. А залишки, отакі залишки, йдуть на виготовлення таких піджопничків. Тканина потрібна постійно, тому ми закупили ще один рулон, вже тепліший. Такий рулончик, це для зими. Третій рулон нам закупили підприємці ринку. Він зараз в путі. Захисники постійно. Дуже багато бригад ми обслуговуємо, 37 бригад, і їм потрібні така термобілизна. Тому ми дуже просимо, долучайтеся всі. Хто має змогу прийти шить, запрошуємо до нас, в нашу дружну швейну роту, в наш колектив. Долучайтеся. Хто не може шити, має можливість, можливо, тканину, нитки, резинки. Будемо вдячні. Слава Україні! Героям слава!
Є такі люди, що кажуть, що я не вмію, я теж не вміла, але в домашніх умовах я шила постільну білизну. Тепер сталася потреба шити захисникам нашим термобілизну. Прийшла, попробувала крояти, покрояла, ну, получилося. Довольна, тепер крою, шию, подобається.